Ці слова, оця показна розсерженість, демонстративність рефлексії, це насправді і є віртуальний світ Трампа, який він весь час творить. Він живе в цьому світі, він в ньому купається. І тому навіть коли він тричі повторює, Зеленський мусить укласти угоду, укласти угоду, укласти угоду, він не дуже переймається про умови, про те, що противна сторона нічого не збирається принципово підписувати, укладати ніяку угоду. Дональд Трамп творить віртуальні новини. І він уже в цьому купається. Він любить це, його це захоплює. Я уявляю, як він в найближчому колі розповідає, як він рекомендує журналістам змінити роботу, як він їх вичитує за те, що вони задали на якісь питання. А оточення, тут же різниці немає, що оточення диктаторів, що оточення людини з темпераментом Дональда Трампа. Ох ви як ви їм зарядили!